Уже штук двадцять пролетіло. Е, не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону е, аеропорта, бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Вже штук тридцять нарахував точно.
Після деокупації, коли ми сюди прийшли, внаслідок пожежі згоріли наші машини наших бійців. Тим, що у нас були на бойовому чергуванні, залишився тільки цей ЗІЛ, який ми змогли встановити після деокупації. Наводили в частині порядок, як наша частина була непридатна до несення служби, поки ми тут прибирали. Ми, будучи на цьому ЗІЛу, ставили його і ночували у мене вдома всі. Оскільки не було ні світла, ні тепла в Гостомелі. ЗІЛ був на бойовому дежурстві, якщо колись потрібно було виїжджати, ми виїжджали. А на вечір, коли вже темніло, сідали на нього, їхали, ставили його прямо, він був у дворі. Всі люди, що тут були, знали про те, що якщо треба, то ми у мене, ну, знаходимося у мене вдома. Там же і воду набирали. Тут вони нам залишили гору сміття, гору. Тут було, ну, гори сміття. Я, ми коли зайшли, я не розуміли, скільки треба машин для того, щоб вивезти це сміття все звідси. Знаходиться ця бесідка, до якої окупанти прив'язували цивільних полонених, тримали їх тут цілий день на морозі, а потім звідси забирали і вели вони на нашу частину. В цьому приміщенні вони тримали полонених. Ось. Все. Після деокупації, прийшовши сюди, нам достався такий от песик наш. Ми його назвали Бос. Він, ми прийшли, він тут знаходився маленький, голодний, грязний. Ми прийняли таке рішення, що він залишається, залишається у нас, собака Бос. Що собака, ну, він вижив. І ми не мали права його ні виганяти, ніхто, нічого. І ми його дуже полюбили, його всі полюбили, він прижився, і ми зрозуміли, що це буде наш собака. Бос. Молодець, молодець.